Я б не сказав, що я був особливо великим фанатом чи поціновувачем жанром онлайн-шутерів. Я можу на пальцях ноги перелічити, скільки я грав у них, і на чистому зоряному небі, скільки я там помирав. Не можна сказати, що я був особливо професіоналом і вмілим гравцем в ці самі шутери, тому, можливо, і через це жанр кооперативних стрілялок оминув мене. Але не Deep Rock. Не сказав би, що ця гра прямо похожа до своїх братиків по жанру, але точно не поступиться їм місцем у моєму і, напевно, ваших серцях. Воювати тут потрібно складом із чотирьох гірників-любителів, які працюють на міжгалактичну корпорацію по видобуванні мінералів з планети Гоксес. Тож, як не дворфи, найкраще розбираються в пиві, гірських мінералах різних космічних твердих тіл. Проте Госекс е- планета з власною флорою та фауною, які то, власне, не дуже задоволені вмішанням міжгалактичних мегакорпорацій в їхнє середовище існування. Але щось мені це дуже нагадує. Задача гірників – добути мінерали, або просто виконати поставлені центром управління задачі, а мета жуків – захистити себе від капіталізму. Хто з них виграє, зазвичай вирішує ігровий матч. Загалом в паті гірників допускається чотири любителі пив мінералів, а вже сам гравець обирає для свого дворфа, або точніше обирає свого дворфа-спеціаліста. Їх тут теж чотири – бур, факторіо, термінатор і скакун. Тобто бурильник, інженер, кулеметник і розвідник. І у кожного такого класу є своє основне та додаткове спорядження, котрим він буде користуватися під час походів. Наприклад, інженер має платформатор, який вистрілює із себе незрозумілу суміш, яка миттєво стає цементом і міцною опорою для всіх шахтарів. У бурильника є рукавичні бурові установки, котрими можна і землю вирити, і гліфідів вирізати. Основна зброя теж відрізняється. У скаута нудний кулемет, у інженера дробовик і так далі. Проте основну зброю можна відкривати за проходження відповідних місій. Загалом склад бородачів може складатися не тільки із виключно чотирьох цих білдів. Повністю можливо зустріти у матчмейкінгу команду із чотирьох кулеметників, або двох інженерів і двох розвідників. Тобто кожен гравець обирає собі білд, який йому більше до душі. Але не забувайте за свої міні-обов'язки під час катки. Розвідник, як самий мобільний, лутає ресурси і освітлює кімнати, а інженер кидає для нього платформи. А то зустрічаються мені тімейти, грають за бурильника, а довблять ущільнений ґрунт кіркою і обливають мене напалмом. Дай їм дредноут слабоалкогольного в стаканчик. Ну а за команду жуків виступає вже значно більша кількість учасників. Варто сказати, що коли я вперше грав у Д Р Г, я був приємно здивований кількістю ворогів, котра є у грі. Починаючи від звичайного гарматного м'яса, закінчуючи літаючими мактерами, е, сечоплюями, термінаторами, сталкерами і ще там цілий список. Так, а підбір ворогів і їхні, назвім це, особливості залежать від роду завдання, на яке ви відправились, модифікатору цього завдання, а також регіоні планети, на якому буде відбуватися місія. Тобто вороги будуть трохи відрізнятися від місії до місії, як за характеристиками, так і за типом ворогів. Можуть бути більш важкопробивні преторіанці або надокучливі маленькі блохи. А ще складність місії можна вибрати безпосередньо перед кожним походом на ню. Загалом рівнів небезпек є п'ять, і, як ви могли здогадатись, з кожним наступним винагорода і кількість досвіду за місію збільшується. Але є ще хазард п'ять плюс. Цей рівень складності потрібно розблокувати, виконуючи потрібні завдання. На цьому хазарді місія стає само собою досить загрозливою і потребує більш підготовлених дворфів і філігранно відточеної командної роботи. Так, до того ж, можна вручну підлаштувати кількість ворогів, модифікатор їхнього урону і здоров'я, що робить місію виключно для проперджених любителів скаута-нокаута. Але тяжкість дворфійського життя в недрах Гоксесу ще залежить від самого завдання. Ясне діло, що видобуток муркіту на п'ятому плюс хазарді може здатися легкою прогулянкою по печері з наступною евакуацією, а от супроводження до рети, добування інфопаку і вбивства дредноутів вже дещо складніше само по собі. До того ж, успіх команди залежить від її членів і, як вже говорилося, відшліфованій командній роботі кожного окремо взятого дворфа. Найкраще ходити в рейди на гліфіїв можна із дворфами капища, а ще краще із командою із українських дворфів. Їхніми перевагами є те, що вони щебечуть виключно солов'їною і дуже полюбляють міцне крафтове пиво. І бороду збережуть, і від центру управління сховають. Тому заходьте, не пожалкуєте. Варто ще кілька слів сказати про хаб-локацію, котра є основною базою хмільного і чоловічої дружби. Як ви, надіюсь, розумієте, це два невід'ємних атрибути. Тут можна покращувати своїх бородатих коротульок, вибирати завдання із терміналу, ходити на ці самі завдання, вибирати спорядження, смаки пива, кувати оверклоки і обмінюватися мінералами, пивом із іншими побратимами, танцювати тверк під Джастіна Бібера, Олега Винника, а також наряджатися. Варто сказати, що в грі є досить таки велика кількість різних косметичних складових. Тут тобі для персонажа бороди, кольорові бороди, волосся, тон шкіри, розмальовка броні, кайла, зброї, скіни на броню, спорядження. Навіть на дрона, який буде бігати разом із вами на одиночних місіях, можна розмалювати і прикрасити. І все це гравець буде купляти за внутрішню ігрову валюту, мінерали, кредити або за спеціальні токени із Battle Pass. Звісно, ви можете купити окреме, назвімо це, косметичне ді ел сі, котре продається в Steam, але все одно хороші скини і всі прикраси можна добути, просто граючи у гру, тільки виконуючи завдання і проходячи Battle Pass. Але якщо ви бажаєте підтримати розробників або хочете уникнути грінду, якщо це так можна назвати, тоді звісно. До речі, ці самі ді ел сі продаються за хорошими знижками і можна впіймати хороший скінпак навіть за сімдесят і п'ятдесят гривень. Так от, ми відволіклись від теми хабу. Він виконаний в своєму стилі і на різні івенти, до прикладу Новий рік чи Геловін, він буде міняти свій вигляд. Також тут є кузня, де ви будете кувати собі різні прикраси, а що найголовніше, оверклоки на зброю. Оверклоки – це певне покращення або, іншими словами, модуль-модифікатор пушки, яка буде надавати їй певних нових позитивних і негативних характеристик. Хоча є і модулі, які надають лише позитивні бафи. Проте, щоб навісити ці самі оверклоки, спочатку потрібно прокачати всю гілку прокачки дворфа, що може зайняти трохи часу. До того ж потрібно дістати матричні ядра із потрібним оверклоком, а це робиться у місіях глибокого занурення. А місії глибокого занурення – це такі завдання, де вам дається три місії, які потрібно виконати підряд за одну ігрову сесію з однією і тією ж командою дворфів. А щоб відкрити ці глибокі занурення, потрібно прокачати одного любого дворфа до двадцять п'ятого рівня та по-, отримати на нього підвищення. Якщо до двадцять п'ятого рівня вам буде потрібно пройти чимало завдань, так ще й для підвищення потрібно буде зробити ще так з три-чотири, тоді гравцеві надається ще один слот під уміння, а також зірочка під аватаром гірника. До речі, про уміння, їх у грі вистачає. За класикою жанру є пасивні і одноразові. Залізна воля там і так далі по списку. Отримувати їх можна за очки прокачки, котрі видаються за виконання поставлених місій у терміналі прокачки. Але загалом не раджу акцентувати увагу на фармі очок. Їх досить таки легко здобути, виконуючи потрібні вам місії через безпосередньо термінал завдань. До того ж, таким чином ви будете отримувати потрібні вам плюшки. Зібрати всю колекцію перків більш чим можливо вже в мідгеймі, але думаю, всім і так зрозуміло те, що вкачувати потрібно те, що дійсно, на вашу думку, необхідно для вас. У хабі також є бар, де ви з іншими гірниками можете зіграти у аналог Flappy Bird, покидати бочки в кільце, позлити центр управління, а що найголовніше, це напитися. Пиво може бути різних видів, слабо і міцно алкогольне, а також те, яке буде давати певний баф на одну місію. Саме його я і раджу пити, адже звичайне пиво воно тільки голову забиває. Хоча піти на місію п'яним, як на мене, досить таки цікава і, напевно, незабутня ідея. Варто сказати ще кілька слів про термінал завдань.
Та про самі рейди на цю дивовижну планету. У терміналі завдань ви обираєте річ, яку ви хочете розблокувати. Це може бути будь-що: ліцензія на нову зброю, прикраси та скіни, кредити та мінерали, які будуть фігурувати в економіці, як вже говорилося, рівень складності, Hazard п'ять плюс і так далі. Загалом, щоб це все отримати, вам потрібно пройти лінійку з декількох квестів. Зазвичай це три-чотири, але можуть бути ланцюжки навіть з п'яти-шести місій різних видів. А цих самих видів тут достатньо, починаючи від нудного копання муркіту до збирання яєць гліфідів, інфопаків, супроводження трактора, буріння в надри та копання муркітових жеодів і іншого стафу. Серед них є відверто нудні, геморні та просто довгі доручення. Наприклад, моєю самою найненависнішою місією це збір інфпаку, тому що, по-перше, досить таки довго, по-друге, сама місія це по суті босфайт, і на високих складностях битву з фінальним босом дуже легко запороти. І після цього стає дуже-дуже прикро впусту витраченого часу на цю місію. Але все ж drg досить таки прикольний шутер із своєю дворфійською атмосферою. Шахтарі завжди вигукують фрази по типу
Rock and stone! Rock and stone! Rock and stone forever! By the beard!
і це досить таки веселить. Також через свою дружелюбність команді розробників з Ghost Ship вдалося зібрати просто чудове ком'юніті. Всесвіт Deep Rock вони планують розширювати. О, навіть якийсь рогалик роблять, чи що воно таке, не знаю. Надіюсь, на основну гру вони забивати не будуть, тому що п'ятий сезон вийшов бадьореньким, але досить бракованим в плані контенту та нових місій. Завжди було цікаво, чи збираються вони випускати шостий сезон, чи весь акцент буде перенесено на проекти на основі drg. Цього ми вже не дізнаємось. Хороших вихідних!